При цьому про підрив Каховської ГЕС розповіли вже у Гаазькому суді, як передає інформагенція Reuters. Це зробив посол з особливих доручень Міністерства закордонних справ України Антон Кориневич на слуханні справи про збиття літака MH17. Дипломат наголосив, що атакувати цивільну інфраструктуру і наражати на небезпеку мирних мешканців може лише країна-терорист. І варто зазначити, що це перший раз від початку повномасштабного вторгнення, коли групи юристів з України і Росії зустрілись в одному з залі Міжнародного кримінального суду.
Under the leadership of President Zelensky and with the courage of the armed forces of Ukraine, Russia cannot defeat us on the battlefield.
Під керівництвом президента Володимира Зеленського і завдяки мужності Збройних сил України Росії не вдається перемогти нас на полі бою.
So it targets civilian infrastructure to try to freeze us into submission.
Тому вона націлена на цивільну інфраструктуру, щоб нас підкорити. Раніше цього дня РФ підірвала велику дамбу, розташовану в Новій Каховці, спричинивши масштабну евакуацію мирного населення, серйозні екологічні збитки і загрозу безпеці атомної електростанції в Запоріжжі.
Earlier today, just today, Russia blew up a major dam located in Nova Kakhovka, causing significant civilian evacuation, harsh ecological damages, and threatening the safety of the Zaporizhzhia nuclear power plant.
Дії Росії є діями терористичної держави, діями агресора.